Всім павуча сила, ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. Давайте продовжувати. Так, по-перше, нам можна трошечки покращити героїв. Батальйон. 5, 6. Хочеться поробити з них рівень більше їм зробити. Хочеться зробити їм більший рівень. 300 damage, 500 демеджу. Саву. Рівень 5, давай Марида. Давай, добре, класного дракона. У нас залишаються мечі, можна викликати, да? Щось тут покращити можна? Давайте просто будемо покращувати все, що можемо покращувати. А там, в принципі, армія нам не додалась. Ну, в нас і так непогана армія, тому давайте Lost Basin. Давайте завоюємо вже зелених повністю, а потім підемо до Бога смерті. Давайте. Втрачений Basin, загублений Basin. Джунглі тут кишать життям. Так, багато з тих, хто живе тут, куштували кров людей. Ну, типа, вбивали. Тут ж небезпечне місце.
The enemy is close by. If we can conquer their cities, that should be enough to drive them from this area.
Окей. Я думаю, що це просто тупа битва. Звичайна битва. Знищити ворога, да. Знищити ворога ми так і робимо. Одразу атакуємо. Так, розвідник. Сюди. Раз, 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 раз. Покращити. Далі. Економічний район раз. Військовий район. Військовий район 2. Все, що з міста сюди надходить, сюди. Далі. Шахта, шахта, шахта. Подивіться, шахта тут в нас повна, одного не вистачає. Одного можна зробити. У нас є війська. От ми маємо цим оперувати. 100, 150, давайте 35, 60, 40, 60. Тепер можна ось цих ще зробити. Давайте, все, ми пішли. Let's go, let's go, let's go, хлопці. Ми можемо це захопити. Я думаю, що ми їх просто знесемо і все по-швидкому. Не будемо розтягувати, в нас є скіли, в нас є всі можливості, тому чому б ні? Правильно, доки вони не встигли щось там зробити. А ні, то захопимо ось це місце і будемо тримати тут оборону, робити військові квартали. Ну, але я думаю, що все буде ок. Давайте побудуємо ще один барак. Направимо сюди. 58, 55. Нам потрібен ще один квартал. 75. Будуємо. Так.
О-о-о, дивіться, тут якась розвідка ходила, але ми її знищили. Якраз всі загони нас догнали. Один одного, клас. Тепер нам потрібно... Дивіться, ніфіга. Ну вони слабкі, да? Павший Ягуар 7. У нас 14,7, в два рази більше. Та й життя, я думаю, в два рази більше. Ну давайте ці дерева, тут, звісно, жах, що відбувається. Так, побудувались, да? Давайте. 2, 3. Ну, тільки цих людей ми можемо робити. Спокійно, спокійно. Давайте ось тут. Давайте з цим впораємось. А коли це захопимо, то вже можна і сюди. Вперед, місто захоплене. Так, стояти. Вибудуватись. Вперед, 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 хлопці. Будемо атакувати. Так. Ягуари, на поготові. На поготові щити. Ну, ми їх маємо знищити, я думаю. Якщо це вся їхня армія, але де богиня? Захопити столицю. Так, захопити столицю. Швидко, швидко, швидко. Давайте, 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 давайте. О, ну nice, nice. Дивіться, ми швидко це робимо, в принципі. Це буде швидкий батл. Якщо зараз її армія не прийде, цієї богині, бо вона має приймати участь тут. О, да-да-да, ось. Давайте місто, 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 так. Давайте, давайте, давайте. Трошечки залишилось. Є. І тепер сюди. Казарми, казарми. Знищити казарми. Знищимо казарми, і це ключ до успіху. Ось її армія, ось вона. Є, а тепер вперед, пограємо в ігри. По-перше, стрілу запускаємо. Людей, будемо людей бити. Це по-перше. По-друге, щити увімкнути. Щити увімкнути. Щити увімкнути. Далі. Подвоєння, потроєння. Всі, коротше, всі сили сюди направити. Так. Ми сильніші. Ми сильніші, це 100%. Давайте полікуємо нас. Краса. Все, все, вперед. Що ще ми можемо зробити? Зменшити їм атаку, правильно? Давайте зменшимо їм атаку.
Давай, виходь і просто зменшуємо атаку. Пуф. Так, до речі, що тут у нас? Раз, раз. Раз, раз. Не можемо. 3. 71. Ну, щось іде, дивіться. Ще одне місто, але нам до одного місця. Що в них ще одне місто? Ми маємо захопити ось це. Якщо ми знищимо основну армію, то, в принципі, це кінець гри. О, дивіться, а нас багато. Нас набагато більше, ніж них. Тому давайте от сюди. І давайте от сюди. Підтримка! Щось прийшло. О, одна арка. Nice. Слідкуй за Джакомо. Ніфіга собі, вона потужна. П'ятий рівень. 22 атака. Ну все, ми виграли. Дуже швидко пройшли, бачите? А ви боялись, що це буде довгий епізод. А він хвилин 10 максимум протривав. Ну, краса, краса. Клас. Ось і все.
The Couatl were no match for us.
На easy.
We have triumphed over them.
На easy. А, це було легко, реально. Що можу сказати? Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки. Всіх люблю, всіх обійняв. Вступайте в Павучий Прайд. Підписуйтесь там, TikTok, Instagram, але головне YouTube, YouTube, YouTube і на Twitch я також є. Ну, коротше, всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення.